Розв'яжемо наступну задачу. Необхідно, використовуючи вкладений цикл for, вивести на екран наступну конструкцію зі сніжинок. Кількість рядків вводить користувач. Будувати програму будемо за допомогою вкладених циклів, де зовнішній цикл відповідає за номер рядка, а внутрішній цикл вказує на кількість символів у цьому рядку. Слід також відмітити особливість поданої конструкції. Номер рядка збігається з кількістю символів у цьому рядку. Перейдемо до написання програми в середовищі Python. За умовою кількість рядків користувач вводить з клавіатури. Введення даних супроводимо написом «Введи кількість рядків». Так як кількість рядків є цілим числом, то змінній n надамо значення цілого типу, тобто integer. Починаємо будувати вкладені цикли. Спочатку будуємо зовнішній цикл, скористаємося оператором for. Змінна для цього циклу і, діапазон від одного до n плюс один. Кінцеве значення діапазону n плюс один забезпечує кількість рядків рівну n. Ставимо двокрапку. Будуємо внутрішній цикл. Знову скористаємось оператором for. Змінна для цього циклу j, діапазон від одного до і плюс один. Ставимо двокрапку. Слід відмітити, що кінцеве значення діапазону внутрішнього циклу задається через змінну із зовнішнього циклу, тобто через змінну і. Це забезпечує особливість поданої конструкції, де номер рядка має співпадати з кількістю символів у цьому рядку. Будуємо тіло внутрішнього циклу. Необхідно вивести на екран символ зірочка. Виведення здійснюється за допомогою команди print.
Для того, щоб заборонити системі переходити кожен раз на новий рядок після виведення кожного символу, надамо параметру end наступного значення. Запишемо тіло зовнішнього циклу. Необхідно змусити систему переходити на новий рядок кожен раз після виведення потрібної кількості символів у заданому рядку. Для цього запишемо команду print з пустим параметром. Протестуємо програму. Нехай потрібно побудувати конструкцію для п'яти рядків. Виведена конструкція відповідає заданій.